Розкіш, яка більше пасує близькосхідним шейхам, ніж президенту східноєвропейської країни. Цілий рік глава держави Віктор Янукович розширював території свого особистого комфорту, панський маєток у Межигір'ї та неподалік мисливські угіддя у Сухолуччі. У цих зонах життя пливе, як і годиться, за законами зони. Кордони, охорона, паркани. Іншими словами, чужі там не ходять. Попри все це, журналістам «Знаку оклику» вдалося пробратися у мисливські угіддя Сухолуччя і цим спричинити гучний скандал. Отже, розкіш року від Дмитра Гнапа.
Президент Янукович – затятий мисливець, затятий настільки, що всю країну після перемоги на виборах став вважати мисливським трофеєм. Главі держави навіть на думку не спадає, що йому просто тимчасово дозволили попрацювати за зарплату на громадян. Саме тому Януковича дуже дратують запитання про його розкішне життя на фоні злиднів мільйонів українців.
В стране плохо с экономикой, что действительно люди еще не чувствуют улучшения жизни, и что у нас нет денег в бюджете ни для чернобыльцев, ни для афганцев. В то же время мы видим все каждый день свидетельство того, как улучшается лично ваша жизнь.
То, что вы так э, бурно развиваете, э, меня это абсолютно мало интересует. Я очень мало имею времени, знаете, для наслаждений. Поэтому о какой сладкой жизни вы говорите, я не знаю. Там и обсуждаете все время тему моей семьи.
Потяг до розкоші Януковича знак оклику дослідив влітку, коли відправився в мисливські угіддя президента. Віктор Янукович накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство, розташоване у Вишгородському районі Київської області. тридцять сім тисяч гектарів незайманих лісів просто кишать дичиною. Підручник з географії каже, що тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. В улюбленому лісгоспі гаранта кипить робота, прокладають якісні дороги та споруджують лінії для відстрілу звірів. Ось вони, мисливські угіддя Віктора Януковича. Для віп-полювання тут створено практично всі умови. Незабаром саме на ці вишки з боку лісу будуть гнати тварин для того, щоб друзі гаранта вбивали їх, не напружуючись. Це більше схоже на тир з живими мішенями, ніж на полювання. Віп-мисливці просто з джипів пересідатимуть у вишки для відстрілу дичини. Але що там олені, кабани, лисиці? Місцеві мешканці кажуть, що для царського полювання Януковича невдовзі завезуть ще екзотичнішу дичину.
Кажуть, що завезуть зубрів, роблять в загороді і все остальне. Ну це, кажуть, для України показательне хоч і господарство буде.
Загорожа для зубрів справді будується. Чотириметровий частокіл оточує територію в понад сто гектарів. Стріляти чи милувати цих величних тварин буде вирішувати, напевне, сам глава держави.
Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали облаштовувати ще в дві тисячі сьомому. Тоді Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а сімнадцять гектарів його лісів передали товариству з обмеженою відповідальністю «Дім лісника». З Межигір'я до мисливських угідь в Сухолуччі рукою подати, хоч на авто, хоч на катері. Тим не менше фірмі, пов'язаній з Януковичем, за документами належить лише сімнадцять гектарів, та вона силоміць захопила всю величезну територію лісництва у тридцять сім тисяч гектарів. На під'їзних дорогах у селах Сухолуччя, Сичівка, Вахівка та Любидва встановлено контрольно-пропускні пункти. Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожніх і, як у часи нацистської окупації, вимагають аусвайс. А ви хто, скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте машину?
Громадське формування рубіжу.
Громадське формування «Рубеж один».
Селяни жаліються, у лісі, який садовили їхні діди, тепер хазяйнують гарант і його друзі.
Таки у людей заработок, работы нет. Люди собирают ягоды.
Если охота, вообще не пускай, потому что он приезжает туда на охоту. Самолеты летают, он приезжает сюда, самолеты, окружение, вертолеты, то есть окружение робить, щоб, не дай Бог, ніхто не де там не сидів, може, на сосунки.
А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Мисливські угіддя Януковича відділили від простих смертних глибоким ровом, наповненим водою. Тут тепер не те, що пішки пройти, танком проїхати не можна. Рів, глибина якого місцями сягає семи метрів, тягнеться на двадцять п'ять кілометрів. Як повідомили в лісництві, рів викопали коштом платників податків. Саме від них захищає він західну та південну частину мисливських угідь президента. Інші два боки, північний та східний, відокремлює від звичайних громадян Київське водосховище. Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати лінією Януковича. Прорватися через неї можна тільки в деяких місцях вбрід, та навіть намокнувши і потрапивши в ліс, мандрівник не може почуватися в безпеці.
А если переходили, так там сразу едет Нива, сразу перехватывают их, сразу выдворяют, выдворяют и все, потому что э, тату приехали на охоту.
Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угідь, знак оклику вирушив туди єдиним вільним транспортним шляхом. Година плавання човном і серед лісу на березі завидніли розкішні дерев'яні будинки. На відео мисливська резиденція «Острів», в якій любить відпочивати після царських полювань глава держави. Резиденцію оформлено на близьких до родини президента комерсантів, зв'язки з якими гарант вперто не визнає. В силуеті дерев'яних споруд вгадується улюблений виробник будівельних матеріалів Януковича – фінська хонка. Штучний кам'яний берег та потужні прожектори на вежах свідчать про статус господаря маєтку. Охоронці, побачивши посеред водосховища самотній човен, одразу починають метушитися. В них неважко впізнати бійців загадкового формування «Рубіж один». Один з охоронців на швидкісному катері намагається взяти човен знімальної групи на абордаж. Подождіть.
Швартуємося
Что такое? Что? Вы кто такой?
Швартуємося.
Представьтесь, пожалуйста.
Здравствуйте.
Здравствуйте, представьтесь. Вы кто такой, скажите? На каком основании вы швартуете нашу лодку?
Громадське формування.
Громадське формування. Не перебирайтесь човен. Одну секунду, не чіпайте камеру.
У меня отбирают камеру.
Це кримінальний злочин, це кримінальний злочин, я вас попереджаю. Невдовзі до бійців громадського формування прибуває підмога. Журналістів мовчки тягнуть у невідомому напрямку. Ну, ось ці невідомі в масках із автоматами в формі а, працівників спецпідрозділу «Беркут», які затримали нас буквально двадцять хвилин тому, нічого не пояснюючи, не показуючи ніяких документів. Зараз наш човен а, буксирують до берега, до якого залишилося буквально сто метрів. Побачимо, що чекає там знімальну групу телеканалу ті ві ай. Оперативна поява «Беркуту» тільки підтвердила припущення, що ці ліси контролюють зовсім не комерсанти. Мисливські угіддя президента – заборонена зона для громадян. Уже легендарні статки його родини – заборонена тема для журналістів, на що гарант їм уже натякнув.
Я вам не завидую. Остальное додумайте сами.